Всім спортивний та козацький привіт! Отже, ми завершуємо наш козацький тиждень. Діти, я думаю, вам сподобалось бути справжніми козаками та козачатами. Я дуже вами задоволений. Але ж заняття ще не завершилося. Тому рушайте разом з нашим гостем козаком та покажіть, які ви справжні, сміливі та сильні. Мої вітання, маленькі козаки та козачата. Сьогодні щиро я разом з вами вітаю всіх із Днем захисників і захисниць України, зі святом мужності і честі, доблесті, незламності, національного духу. Діти, 14 жовтня – це День Святої Покрови Пресвятої Богородиці. І ще з козацьких часів був святковим днем захисників вітчизни та символізує багаті і славні традиції українського народу. Упродовж століть тісно пов'язується із ідеями захисту від ворогів. Діти, давайте разом зі мною найщиріші вітання перешлемо нашим воїнам, які мужньо захищають зараз наш суверенітет. Це свято подяки чоловікам і жінкам, всім тим, хто своїми діями так чи інакше захищає нашу Україну. Наші любимі захисники та захисниці України. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, незламної волі, сили духу, незгасимої енергії, добра і миру, душевного спокою, плідної праці на благо української держави, успіхів у повсякденному житті, благополуччя і добробуту, родинного тепла та затишку. Бажаю миру та злагоди нашої батьківщини, наснаги у зміцненні обороноздатності країни, плідної праці на благо української нашої держави. А ми з вами продовжуємо наш козацький тиждень. Отже, сьогодні я вже востаннє покажу, які ми з вами сильні, які ми з вами спритні, які ми з вами класні. Я дуже вами задоволений. На цьому тижні ви показали, що здатні захищати нашу країну, що ви незламні та класні. Отже, починаємо! За традицією, ми спочатку з вами, діти, заспіваємо гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ой, я стій, козаче, та я твоя дівчина, я чекає. Да я чекає, та й до того я.
Навкруги лунає спів. Ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Жовтий степ небес блакить, на горі вогонь горить. Наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, те, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, те, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, жде щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Ми нащадки славних козаків.
Ну що ж, діти, дуже сміливо ви зробили свій марш козацький, а ми продовжуємо нашу руханку. Яка вона буде? Давайте разом повторимо.
Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, майбутнє шлем свій сонячний привіт. Ми вірим, підійметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Ну що ж, перед тим, як закінчити наш козацький тиждень, пропоную вам вивчити, звичайно, українського гопачка. Ви готові? Я вже давно. Тоді давайте спробуємо.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тобі каюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всім відомі справжні хлопчаки. Їм вже треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. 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 Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей! Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок. Хоп, хоп, чоп, чоп, український гопачок.
Тож ми показали, які ви сміливі, які ви сильні, які ви спритні. А зараз ми з вами пограємо. Це буде пальчикова гра, яка називається «Прапор України». Готові? Давайте покажіть свої пальчики.
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урочну мить, внесіте прапор вільної держави.
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави.
Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь.
Зломив наш прапор злой ворожий гнів, його волокна в попелі лежали,
але він знов, як день новий, розквів, несіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, тож долучаймось до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь, внесіте прапор вільної держави. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь. Прапор України, прапор України, золотиста синь. Колосись наша доле, колосись наша доле, а неправда згинь.
Ну що ж, діти, на цьому наш козацький тиждень закінчився. Ви молодці, ви доказали, які ви спритні, які ви сміливі, які ви боєздатні, і що ви справжні козаки та козачата. Я вас офіційно приймаю і кажу вам, що ви самі сильні, самі класні, самі круті діти на світі. Ну що ж, до нових зустрічей! Ми обов'язково з вами ще зустрінемося. Ну що ж, наш козацький тиждень вже підійшов к кінцю. Звичайно, я приєднуюся до всіх привітань наших захисників та захисниць. Також я хочу сказати, що ви показали дуже класний та чудовий результат, мої любі діти. Дякую вам, батьки, що ви також приєднуєтеся разом з дітьми до наших козацьких розваг. Що ж, я не кажу вам прощавайте. Ми поки що попрощалися з нашим козаком. Але зі мною ви ще зустрінетесь наступного тижня. Отже, побачимось з вами на нашій чудовій, казковій, веселій фізкультурі. До нових зустрічей! Фізкульт! Козацький вам пока!